Вчора було 3 січня, один з найважливіших для мене днів – день народження моєї дочки. Тож ми вирішили трошки відсвяткувати, так би мовити, відзначити в родинному колі. Тому, поки немає гостей, піду розпалю вогонь на шашличок, щоб гарно вигоріло, заки всі позбираються, бо тому що дров потрібно багато, їм воно все гарно вигорить, розгориться. Бачите, трохи диму багато, погано розгорається, трохи вирішив подути. Ех, закашлявся, дим пішов в очі, страшне. Але полегко і вогонь розгорівся. От бачите, гарно горить. Люблю дивитися на вогонь. Приємно спостерігати, як воно горить, тріщуть дрова, дує вітер. Хоча на вулиці прохолодно, але все нормально. І бачите, налетіла хмара снігу, почав сипати сніг, дути вітер. Але скоренько перейшло, тому що вітер це все перегнав. Я підкинув трохи дров і пішов до хати. Вирішив вам ще показати обстановку, що там буде відбуватися. Бачите, це невеличка фотозона для дітей, щоб їм було цікаво сфоткатися, плюс приємні спогади. Гарненько все поправляю, все нормально, можна йти. Оце такий смачний тортик. Так як дружина каже, готувати багато не буде. Пару салатів, нарізка м'ясна, тортик, також різні рулетики з рибкою. Ну, як то кажуть, небагато, так як ми, українці, любимо. Так, щоб на столі не було де яблуку впасти. Але то небагато. Отут фрукти, дитячий стіл. Це дорослий помаленьку збирається. А тим часом почали збиратися гості, вигорів вогонь, і я несу шашлики, щоб їх пожарити і йти легонько сідати за стіл. Викладаю все на мангал і хай жариться. М'яса небагато, хоча дружина казала, що тут буде замало, але я думаю, що цього вистачить, тому що без того є з чого поїсти. М'ясо гарненько підсмажується, пахне, приємно його понюхати. Запах стоїть на всю вулицю. Я люблю працювати з м'ясом, тушкувати, жарити, особливо у вигляді шашлика. Скажу наперед, м'ясо вийшло дуже ніжне та смачне. Кому цікаво рецепт, пишіть повідомлення, зніму окремо відео про рецепт шашлика. Тим часом я його обертаю, щоб воно не пригоріло. Головне часто обертати м'ясо на шампурах, щоб не пригоріло. Попробувати сірничком – це давній старий метод. Якщо сірник легко проходить м'ясо, тоді воно вже готове і його можна знімати. Тож іду полегонько пити по 100 грам і їсти ще гарячий шашлик. Бо гості вже зачекались, тож бувайте здорові!